Далі можемо говорити про Авдіївку. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаю вас.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава! З останніх повідомлень від Сил оборони України, це днями була інформація, що наші захисники успішно вибили там російських загарбників з певних позицій біля Авдіївки. Чи можете ви нам сказати, як ситуація розвивається зараз і наскільки активно на вашому напрямку поводить себе зараз противник?
Дійсно є, має місце бути така інформація. Дійсно, один ВОП вдалося нашим хлопцям відбити. Ну, сказати, що це якась там глобальна впливає на взагалі на ситуацію на нашому напрямку, то зовсім ні, на жаль, ні. Є певне просування не тільки там, а й на інших ділянках по нашому напрямку. Але вони такі дуже незначні, але ж все одно маємо певний успіх. Знаєте, навпаки, от то, що пишуть телеграм-канали з тієї сторони, що вони там вже і там просунулись на Авдіївському напрямку, і там просунулись. Жодна інформація це не підтверджується. Навпаки, повторюсь, є певний успіх на півдні, це саме в районі Опитного, то, що Генштаб озвучив, відбулось. Трохи маємо певний успіх на північ від міста, але ж там ворог дуже активно застосовує і артилерію, і штурмові дії. Декілька днів тому Верхньоторецьке заїхав Шторм Z, і вони вже, от, починаючи з першого числа, першого, другого, от, сьогодні третє, вони штурмують по декілька разів в добу, і вдень, і вночі, намагаються вони все-таки район <coughs> Красногорівки певний успіх мати, але ж нічого не вдається, немає жодного просування. Ну, то, що їм не вдається, скажімо так, на передовій, то вони компенсують це кількістю і щільністю артилерійських обстрілів по самому місту і взагалі по позиціям навколо міста. За минулу добу 19 таких масованих обстрілів відбулось по місту. Двічі були авіаракетні удари. Вчора маємо пораненого цивільного 46-го року народження, евакуйовано в більш безпечну громаду, надана допомога. Ну, нічого не загрожує людині, все буде добре, живий, слава Богу. Ну, а так, трохи більше 200 обстрілів по позиціям навколо міста. Ну і ці згадані вже авіаракетні удари, вони відбуваються. Сьогодні ще не було, але ж розуміємо, що, на жаль, за останніх, там, не знаю, вже декілька місяців я навіть не можу пригадати такої доби, щоб не було авіаракетних ударів.
Скільки людей зараз живе в Авдіївці, за вашими підрахунками? Я розумію, що, можливо, там всіх і не порахуєш їх, але все ж таки.
Ну, цифра у нас більш-менш чітка. Чому? Тому що кожна людина, яка отримує гуманітарну допомогу в місті, вона пише заяву. І рахуючи ці заяви, ми розуміємо не тільки кількість, да, а і де люди проживають, і по прізвищам. Ну, тобто ми навіть розуміємо, хто саме проживає в місті. 1693 особи залишаються в місті. Перевалили ми цю цифру 1700, яку дуже довго ми не могли, скажімо так, перевалити. Ну, вчора у нас була така евакуація, 7 людей, давно такого не було. Здебільшого у нас в середньому там одна-дві людини в тиждень виїжджають. Вчора вивезли 7. Ну, сподіваюся, що все-таки люди потрошку будуть виїжджати.
Угу. А ці 7 чого захотіли, бо просто вже нестерпно жити там, чи якісь мали певні причини? Ну чому така тенденція, так змінились цифри?
Ну, одним розбомбило повністю все, вже останню їхню оселю. У них там була квартира в центральній частині міста, і був приватний будинок, і була літня кухня. Ну, от їм розбомбили і літню кухню, вже це останнє, де у них був прихисток. І їх там 4 зразу, це одна родина, відмовились виїжджати. А решта троє це з центральної частини міста, також з багатоповерхових будинків, будинок вщент розбомблений, тому вони вирішили все-таки виїжджати.
А хто зараз займається евакуацією, наскільки це небезпечно?
Це поліція «Білий Янгол» займається, це волонтери, які є у нас, їх небагато, але певна кількість є волонтерів, які займаються суто евакуацією. Ну і зрозуміло, що представники військової адміністрації.
Як тепер до зими, цікаво, якщо ситуація залишиться на такому ж рівні, на якому вона зараз, наскільки зможе жити місто, маю на увазі якесь світло, газ, вода?
Зрозуміло, що ми вже одну зиму пережили в таких умовах. Зараз, ну, нібито з одного ракурсу, нібито має бути трохи легше, бо вже є досвід, да, як переживати зиму в таких умовах.
Угу.
І є вже якась база, да, підготовча, ну, тобто є буржуйки, пічки і так далі, і тому подібне. Але ж розуміємо, що за цей час ще більше руйнувань, якщо раніше була, умовно кажучи, там розбита там, ну, там верхні поверхи, там дах був розбитий, то воно вже все протекло і до перших поверхів, і в підвалах буде дуже сиро. Ми зараз вже готуємося, ну, не знаю, тільки закінчився в лапках, да, умовно, там, опалювальний сезон, ми вже почали готуватись до нового, причому як і офіційно, і так і неофіційно. Тобто завозимо пічки нові, завозимо вже дрова, вже займаємося, де все-таки нам є в нас підтвердження, що буде субвенція з державного бюджету на закупівлю вугілля і дров для містян. Проблема в тому, як їх там завести туди. Ну, в тому році робили і в цьому щось зробимо. Зрозуміло, що вже є накопичення, збираємо нові ці розкладушки, спальні мішки, тобто готуємося вже до нової зими.
Почули вас. Дякую. Дякую. Віталій Барабаш був з нами на зв'язку, начальник Авдіївської міської військової адміністрації.